Що то ся всі хвилюють?
Та не стій, подивися, Миронович, а ти будемо в об'єктиві. Миронович, гарно мене, гарно.
Один плюс один будете, так.
Гарно, може, річ треба толкнути.
То з якою метою ви прибули сюди?
Ми прибули з такою метою, що нам чужого шофера не треба. Ми маємо свій автобус і нікого більше нам не треба. І нікого ми в своє село не пустимо. Бо ми маємо свій автобус і маємо свого шофера. Бо ми його не хочемо і не пустимо в село.
Добре.
Не знати, чи я влізуся на той.
Все, Ярославна, всі будуть.
Влізуся.
Всі поки влізуть. Да, Оксана, най показ.
А я не
Зупинити, будь ласка.